Ось це профільна система Rehau Artevo. Це новинка в асортиментному ряді профільних систем Rehau. Вона прийшла на заміну Rehau Geneo, який вже більше десяти років на ринку і все-таки е, користується менше попитом. Rehau Artevo має так само, як Geneo, матеріал внутрішній, це скловолокно Rau Fibro, Rau Fibro X, тобто досить міцна е, конструкція самої стулки, самого профілю коробки, і е, з Rehau Artevo можна виконувати досить високі е, конструкції виготовляти, тобто там два вісімдесят і вище можна робити з Rehau Artevo. Е, яка ще їхня особливість? За рахунок того, що стулка є комплінарною, тобто вона є в рівень з коробкою, під алюміній так зроблено, тобто під дизайн сучасний, е, як заміна алюмінію, то за рахунок цього є стулка досить широкою, і склопакет можна робити досить широким, відповідно теплим. Це нова система, яка впроваджується на ринок. Е, якісь кольори є на складі в Києві, тобто це завжди тільки замовні позиції, але виконуємо е, такі замовлення, чекаємо на замовлення, і е, ну, досить вона популярна в тих випадках, коли клієнту потрібне саме-саме таке преміум по теплозбереженню, по візуалу, по статусу. Тобто це е, одна з найкращих, най-найкращих профільних систем, які сьогодні є взагалі на ринку е, П В Х профілів у світі.